З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озирнімося назад, покрутимо колесо історії. Опа! Яке гарне святкове колесо історії, і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись в різні історичні епохи на самому початку року. На початку січня. Щоб було гарність видно. А за мною все одно нічого не... О, ось так. Зазираємо майже на пів тисячі років назад, у тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. А чи знали ви, що іще до того Новий рік розпочинався в березні? Однак папа римський Григорій тринадцятий, коли ввів григоріанський календар, то ще й встановив, що номер року повинен змінюватись першого січня. Тому тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік фактично тривав менше десяти місяців, із березня по грудень. А ще й десять днів у жовтні перестрибнули, аби вирівняти календарі юліанський до григоріанського. А за півтора роки до цього, четвертого січня тисяча п'ятсот вісімдесятого року, або якщо за григоріанським календарем, тисяча п'ятсот вісімдесят першого, венеціанець Етторе Троно пише такого собі інформаційного листа герцогу Альфонсу другому д'Есте про те, що його родина, ось родина Троно, у містечку, де вони проживають, має театр для комедії. Ось так от він написав. Історики дослідили це питання і дійшли згоди, що, по-перше, театрів було два, іншим володіла династія Мік'єль, і, по-друге, це були перші в історії публічні, тобто для широкого загалу, оперні театри. Знаходилися вони поблизу церкви Сан-Касіано, тому так і називалися Сан-Касіано. Через чотири роки їх зачинили, відкрили вже один у тисяча шістсот сьомому, потім його двічі чи тричі знищував вогонь. Однак із тисяча шістсот тридцять сьомого року і аж дотепер театр Сан-Касіано працює, приймає глядачів, реконструюють його за потреби, аби він виглядав пристойно, бо це ж, незважаючи на паузи в роботі, все одно найстаріший, найстарший публічний оперний театр в світі.
До речі, пожежі в оперних театрах не така вже й рідкість, на жаль. Ось, наприклад, другого січня тисяча вісімсот сімдесят третього року згорів театр в Одесі. Його не відновлювали, а побудували новий. Однак про це ми поговоримо у передачі за восьме лютого. Чому тоді? Ну, очевидно, що на цьому тижні якась така дата, яка пов'язана із Одеським театром. Поки не скажу, яка саме, але натякну. Оце горів теж найперший оперний театр, але український. Наша хронологічна подорож продовжується датою, яка хоч і віддалена від нас більш ніж на століття, музика того геніального митця, про якого я зараз поведу мову, досі звучить надзвичайно сучасно і вражаюче. третє січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, дата народження видатного житомирського композитора Бориса Миколайовича Лятошинського. Його батько викладав історію і займався різними просвітительськими та науковими діяльностями, а мати завжди, коли, наприклад, приходили гості, сідали за фортепіано і всі слухали, як вона грає і співає. Ну як тут не стати автором якого-небудь музичного романсу? Маленький Борисик то зробив у чотирнадцятирічному віці, коли вже вмів грати на скрипці і тому таки фортепіано. Переїхавши до Києва, Лятошинський паралельно навчається на юридичному факультеті Київського університету та в Київській консерваторії у Рейнгольда Глієра. Можливо, ви чули про такого, я, наприклад, ні. З-під Борисового пера нотного за наступні кільканадцять років виходять такі музичні шедеври, як Захар Беркут, Енеїда, Тарас Бульба, Заповіт, Щорс. Ну, інакше кажучи, Лятошинський створював музику до відомих літературних творів. Аж тут приходять німці і треба тікати. Евакуювався Лятошинський з дружиною до Саратова, де, тиба яка несподіванка, працював на місцевій україномовній радіостанції імені Тараса Шевченка для українського підпілля. Ну і звісно, що ефірне наповнення не обійшлося без ось творів Лятошинського. Ну а по поверненні в У Ер Ес Ер знов він сів за свій музичний стіл і продовжив творити. А окрім того, Лятошинський був ще й педагогом. Він виховав цілу плеяду талановитих музикантів, серед яких, наприклад, Валентин Сильвестров, там, Леонід Грабовський та інші люди, чиї імена нам нічого не скажуть. Але творчий доробок вражає більше. Ну ось, наприклад, відомі п'ять симфоній Лятошинського, а? Хіба ж ви їх не чули? Номер один, м? Номер два, я її, до речі, на пам'ять знаю. Номер три, номер чотири і... і номер п'ять. Третя, до речі, спочатку була заборонена радянською владою за надмірний трагізм, але композитор переробив фінал. Так що виходить п'ять із половиною. Чотири опери, п'ять сюїт, три увертюри, три поеми, один концерт для фортепіано з оркестром, два марші для духового оркестру.
двадцять один романс, сім п'єс, сім прелюдій для фортепіано, музика до чотирнадцяти художніх фільмів. І це все, звісно, що лише частина того, що вмістилася на вісімнадцяти грам-платівках, хоча й туди не все влізло. Іменем Бориса Лятошинського, народного артиста У Ер Ес Ер, названа музична школа на головній пішохідній вулиці Житомира, на Михайлівській, також вулиця Лятошинського, що перетинається із цією Михайлівською, і пам'ятник у нас йому встановлений все ж на тій вулиці, де написано вулиця Б. Лятошинського. Ой. Початок року саме час розповісти про людину, ім'я якої знайоме ледь не всім. Але так часто буває, що чим популярніше ім'я, тим менше ми про ту людину знаємо. Настав час провести черговий лікнеп. Хто ж такий Степан Бандера? І чому його бояться не дуже розумні люди? З'явився він на світ першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року на теренах тодішньої Австро-Угорщини, а зараз, зараз маленьке село Старий Угринів знаходиться на Івано-Франківщині. <coughs> Перепрошую. Перша світова не могла не позначитись на його долі. Степан переїхав до міста Стрий, де вступив до української гімназії. Обрав він саме українську гімназію не випадково. Андрій Бандера, його батько, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році став частиною українського національно-визвольного руху. І згодом його навіть обрали депутатом Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки. Ну а як там У Ен Ер і ЗУНР протистояли Червоній армії, я вам нагадувати на цей раз не буду. Ну, гаразд, чому Бандери виступали проти радянської влади, тепер більш-менш зрозуміло. А звідки така ненависть до Степана в поляків? А від того, що він був проти політики полонізму в тій самій українській гімназії. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українські землі на захід від річки Збруч почала захоплювати польська влада. Захопила їх, зрештою, назвала ті землі Східною Малопольщею. І диктатор Юзеф Пілсудський, іменем якого й досі називають головні вулиці польських міст. Ось він, незважаючи на дані ним обіцянки перед Радою Антанти надати українцям автономію, він став проводити асиміляцію українського населення, до репресій вдавався, заборонив українські організації і таке інше, все ж побоюючись, що українці зможуть відновити ЗУНР. Степан Бандера в третьому класі гімназії вступає в молодіжну організацію «Пласт», яку поляки заборонять через вісім років. Ну теж, мабуть, якийсь відбиток це дало. Затим Бандера стає членом У В О – Української військової організації, яка була створена в Чехословаччині в тисяча дев'ятсот двадцятому році командиром січових стрільців полковником Євгеном Коновальцем. Мета її та сама – боротьба проти польської диктатури та тиранії. Ну ось саме в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і активізувалася її діяльність, бо до того в ній не було молодого лідера.
На базі У В О та ще кількох подібних організацій Степан проголошує, це на секундочку в місті Відень було, о, от він там проголошує про створення Організації українських націоналістів ОУН. Ну це якби така наша була українська армія добровольців. Якби не ОУН, то я би не розповідав вам у передачі за двадцять перше грудня про Дмитра Данилишина та Василя Біласа. Нагадаю, вони спромоглися вбити Тадеуша Головка, віце-прем'єра із польської пропаганди та близького друга Пілсудського. До речі, після невдалого нападу на поштове відділення в Городку, керівництво ОУН звільнило Богдана Кордюка із посади краєвого провідника, тобто лідера, скажімо так, і призначило Степана Бандеру замість нього. А далі сам Бандера з ініціативи Романа Шухевича керував вбивством, перепрошую, раптовою смертю Броніслава Перацького. Це був міністр внутрішніх справ Польщі, який, окрім іншого, проводив політику пацифікації, тобто умиротворення національних меншин, насамперед українців. Ще раз повернуся до теми Ради Антанти. Пілсудський, ну, через свого посла, але все одно, ось там от на тій раді декларував повагу прав національних меншин і навіть закріпив це у своїй конституції. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ось ця от Рада послів країн Антанти визнала суверенітет Польщі над Східною Галичиною, отримавши у відповідь запевнення польської влади, що та надасть краю автономію, введе в адміністративних органах українську мову і відкриє український університет. Ну а що натомість Пілсудський робив, я вже розповів. Ну от як жити в такій окупації? Звісно, що не лише одного Перацького ліквідували бійці ОУН, але якраз тоді от Бандеру і спіймала польська поліція. Його запхали в одиночну камеру і тримали там півтора роки, допоки в тридцять п'ятому не розпочали так званий Варшавський процес. Бандера відмовився давати свідчення польською мовою, називав себе громадянином України та вітав усіх гаслом «Слава Україні!». Ну і в чому він не правий? Пшеки присудили йому смертну кару, що викликало безпрецедентний громадський резонанс, і через це вирок замінили ув'язненням. Тут згадали і за інші вбивства, що ним керував Бандера. Його доправили до Львова, де на так званому Львівському трибуналі той базовано відповів на питання, що таке більшовицька ідеологія. Більшовизм – це система, за допомогою якої Москва поневолила українську націю, знищивши українську державність. І що тут не так, а? Три роки Бандера ледве виживав у польських в'язницях, навіть побував в Брестській фортеці. Аж ось в тридцять дев'ятому Польща зникає із карти. Бандера виходить із в'язниці, але все одно побоїться будь-яких солдатів. Радянських, польських, німецьких та неможливо. Окей, із поляками, хоч і не своїми руками, але покінчено. Що ж, ОУН відтепер бореться проти іншого режиму, що захопив Галичину, режиму Сталіна.
Ці дії теж викликали супротив як ззовні, так і зсередини. Почати хоча б з того, що такий собі Андрій Мельник в Римі в серпні тридцять дев'ятого, коли Бандера ще сидів, проголошив себе єдиним легітимним лідером ОУН. Тому Бандері довелося згодом у Кракові проголошувати нову ОУН, тепер вже це була ОУН-Б у дужках бандерівці, і ледь не наново набирати добровольців. Окрім того, боротися із ворогом простіше, коли проти нього виступає іще хтось, хіба не так? Ось і коли гітлерівські війська теж пішли війною на Радянський Союз, на перших порах Бандера із товаришами це використовували у власних цілях. Ну ось на цьому і роблять акцент російські пропагандисти, щоб дискредитувати національно-визвольний рух в Україні, порівнюючи Бандеру з Гітлером. Тим більше, коли тридцятого червня сорок першого німці увійшли до Львову, бандерівці ніяк не противилися єврейським погромам. Однак одним із прийомів пропаганди є виривання із контексту. Ну ось і тут та сама ситуація. Під час окупації німцями Львову Бандера знаходився у Кракові і взагалі міг не знати, що там у тому Львові сталося. Однозначних доказів особистої причетності Бандери до антисемітського мітингу немає. А між іншим, єврейські погроми відбувалися іще й з тієї причини, що не було місцевої міліції. Її, до речі, згодом сформували із тих самих бандерівців. М? Гітлерівці спочатку були не проти такого самоуправства, однак коли Ярослав Стецько у Львові, ну його на це Бандера вповноважив, ось коли він проголосив про те, що тут тепер українська держава незалежна, я, мовляв, стаю головою українського державного правління, і ми готові співпрацювати із вами, панове Гітлер, Муссоліні, Антонеску, Франко та інші фашисти проти Москви. Сам Гітлер доручив Гіммлеру, цитата, навести порядок із цією бандою. Що ж, члени ен ес де а пе виступили проти незалежності України та Степана Бандери особисто, бо самі в ньому та його діях вбачали загрозу для себе. Той спочатку не вірив, що лишився сам на сам не лише проти комуняків, а й проти німцистів. Однак, коли його арештували і помістили в концтабір Заксенгаузен, він зрозумів, що, на жаль, кіна не буде. У спеціальному блоці Целленбау того табора сиділи особливо небезпечні злодії та особисті вороги Адольфа Г. Туди й само запроторили і Бандеру, хоч йому і дозволяли дещо, що було під забороною для інших, наприклад, побачення з дружиною. А поки він відбував покарання, німецькі окупанти, прагнучи дискредитувати ОУН-Б і УПА, поширювали на території Західної України пропагандистські листівки, де називали Бандеру старшим більшовиком радянської України, якого призначив червоний товариш Сталін, а українських повстанців, себто бандерівців, мельниківців та воїнів УПА, називали агентами Москви. Ось як все цікаво. Пройшов час, а Бандеру все ще обзивають тим самим чином, але вже з іншого боку.
Однак, коли радянські війська впритул підійшли до кордонів Німеччини, нацисти вирішили відпустити Бандеру. І, хоч не вважали його за надійного союзника, ну, оскільки метою Бандери була незалежна Україна, що йшло врозріз, очевидно, із нацистськими планами на схід, вони все одно попрохали його, щоб він їм тепер вже допоміг у боротьбі проти Москви. А той сказав, що другого шансу він їм вже не дасть. Німці самі створювали загони УПА із своїх солдатів, але це мало допомагало. Що ж, війна скінчилася, і лише тоді Степан вирішив запропонувати новій німецькій владі свою допомогу. Він співпрацював із німецькою розвідкою, ну фактично американською, ховався там під псевдонімом Штефан Попель, в першу чергу від радянської розвідки, і жив у маленькій квартирці в Мюнхені разом із дружиною та трьома дітьми. Західні спецслужби не бачили в Бандері ніякої загрози, а ось комуняки, особливо поет Микола Бажан, називали його злочинцем проти людства. Ось чому Бандера і не повертався на батьківщину. До того він знав, що на нього готується замах, однак лишився у Мюнхені. Там він п'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого і зустрівся із агентом ка де бе Богданом Сташинським, який довго слідкував за ним, довідувався, де живе, на якій автівці їздить, ходив за ним по п'ятах, до церкви, на ринок, навіть в його під'їзд проникнув. Спочатку червоні діди в Москві стали кукарікати, що Бандеру вбили німці, і так то не вбивство було, а він сам перечепився через ганок і впав, та й взагалі в нього параліч серця відбувся, чи наче як інсульт, а не інфаркт. Однак німецькі правоохоронні структури втрутилися і розповіли всю правду. Богдан Сташинський використовував спеціальну зброю з ціаністим калієм. Цим методом ка де бе намагалися приховати сліди вбивства, видаючи смерть за нещасний випадок. Сташинського засудили в шістдесят другому на якихось вісім років. Однак через чотири роки його таємно звільнили, переправили чи то в Південно-Африканську Республіку, чи то до США. Його подальша історія взагалі невідома. А пана Попеля поховали під його справжнім ім'ям, про що свідчить напис на могилі, там само, у Мюнхені. Мені ось нещодавно довелося відвідати це місто, а побувати в Мюнхені і не навідатись у сорок третій сектор Вальдфрідгоф, та вважай, що й не побував у Мюнхені. Ось перед вами та сама могила, на якій досить таки багато українських прапорців, лампадок, квітів і такого іншого. І це при тому, що поруч встановлено оголошення про те, аби відвідувачі не лишали на могилі нічого зайвого. Що я можу сказати наостанок? Із будь-кого не зробиш символ, навіть якщо це буде викривлений, спаплюжений символ. Прізвищем будь-кого не будуть обзивати цілу націю. До речі, про прізвище. Воно означає прапор, банер з іспанської. А москаляки його використовують як символ залякування, бо схоже на бандит.
Що ж, Степан Бандера ледь не головний символ України, на думку російців. Ну а ми тому, в принципі, і не противимося, бо він дійсно хотів ледь не будь-якою ціною визволити українські землі з-під панування тоталітарних режимів. І не лише про сталінізм мова, як ви щойно дізналися. Ледь не всі були проти Бандери, і зараз, на жаль, мало хто може сказати, чому це неправильно. Бо не знають, що він насправді робив, за що виступав і якою була мета його життя. А на могилу до нього приїжджають здебільше пофоткатися, аніж вшанувати пам'ять справжнього героя України. шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народився один із найвидатніших футбольних тренерів двадцятого століття Валерій Лобановський. Найвидатніший – це не я так говорю, це так вирішили редактори газети The Times в дві тисячі сьомому році. Цього замало? Добре. У дві тисячі сімнадцятому УЄФА включила його до списку десяти найвеличніших тренерів європейського футболу. Окрім того, майстер спорту ес ер ес ер, заслужений тренер ес ер ес ер, кавалер ордену «Знак пошани», кавалер ордена України за заслуги другого та третього ступенів, Герой України, хоч і посмертно, кавалер Рубінового ордена УЄФА, а також ордена ФІФА за заслуги найвищої нагороди взагалі ФІФА. Я навіть і не знаю, що мені треба зробити, аби отримати хоча б одну нагороду із цього довжелезного списку. Не буду розказувати всю біографію, лише зупинюся на тому, що саме під керівництвом Лобановського футболісти київського «Динамо» двічі вигравали Кубок володарів кубків. А якби проводився матч за Кубок володарів кубків володарів кубків, то динамівці теж його, може, і виграли би. Але він не проводився, бо два рази «Динамо» вигравав, а між однією і тією самою командою якби неможливо провести матч. І один раз ще динамівці виграли Суперкубок Європи. Не просто кубок, а суперкубок, може ще й плюс десь там був. Кубок плюс, от. А збірна ес ер ес ер в вісімдесят восьмому році дійшла до фіналу чемпіонату Європи. А знаєте, скільки років життя Лобановський присвятив тренерству? Рівно стільки, скільки важить наше колесо – тридцять чотири. Причому, хоч він і киянин, але розпочав із Дніпропетровського Дніпра. А до цього клубну кар'єру взагалі у донецькому Шахтарі завершив. А і ось іще що, після розпаду ес ер ес ер Лобановський тренував спочатку збірну Об'єднаних Арабських Еміратів, потім збірну Кувейту, а аж до самої смерті рідне київське «Динамо». І цей клуб жодного разу за його життя не програв чемпіонат України. Але як тільки Лобановський помер, так зразу Шахтар виграв.
першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в безготівковий обіг, а рівно через три роки люди змогли потримати в руках перші купюри та монети нової валюти – євро. Так то історія євро простежується аж від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Саме тоді представники шести європейських країн вирішили створити Європейську економічну спільноту. Увійшли ті країни до Європейського платіжного союзу, а в його рамках і свою таку собі віртуальну валюту створили – Європейську грошову одиницю, ну ось саме таку назву вона мала, аби країнам було зручніше розраховуватись одні з одною. І прирівняли її, до речі, ось цю от одиницю до одного долара. В сімдесят п'ятому році валюту ось цю от замінили на так звану European Currency Unit, а в дев'яносто п'ятому вирішили взагалі позбутися від усіх національних валют і вивести ось це от Е Q, як то кажуть, в люди. І ось зараз вже, якщо країна вступає до Європейського Союзу, вона стає частиною економічного і монетарного союзу Європейського Союзу. Це означає, що вона має доєднатись до єврозони. Із двадцяти семи країн євром користуються двадцять. Для Данії та, Чи-, та Швеції зробили виняток. Угорщина, Польща і Чехія можуть чекати скільки завгодно. Румунія наче через чотири роки замінить свої леї на євро, а Болгарія повинна була це зробити три дні тому, однак чомусь відклали. Наймолодшим членом єврозони є Хорватія, всього два роки, як там відмовилися від їхньої куни. Ну, у них валюта називалася куна, тобто куниця. Колись і нам доведеться розпрощатись із гривнею. Однак саме тоді на банкнотах євро з'явиться напис «Євро» українською мовою. Така ось традиція писати якби євро всіма мовами Європейського Союзу з країн. Зараз там ось латиниця та грецька. До речі, про банкноти. Вони існують номіналом нуль, як сувенірні, офіційні нуль, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті та п'ятсот євро. Остання взагалі найдорожча банкнота серед усіх по всьому світі. Ну, уявіть собі купюру номіналом двадцять дві з гаком тисячі гривень. Існують і монети від одного цента до двох євро. Причому Національний банк кожної з двадцяти країн, в тім числі й Ватикану, виготовляє монети з власним дизайном. Ну ось, наприклад, із моєї невеликої колекції видно, що найбільш різноманітними є монети номіналом два євро. Їх більш як півтисячі нараховується. Існують як звичайні монети, так і спеціальні, які виготовляються протягом лише одного року. А до тих чи інших пам'ятних дат усі країни могли випускати монети єдиного дизайну, чи то це п'ятдесят років Римському договору, чи десять років Економічному монетарному союзу, чи, наприклад, десять років валюті євро.
Дизайн інших монет теж відрізняється із країни в країну, але скільки країн, стільки різновидів, не більше. І всі ці монети можна використовувати не лише в тій країні, де їх виготовили, а й взагалі усюди. Ну тобто зустріти в Австрії бельгійську монету чи в Іспанії італійську не така вже й несподіванка. А коли ми доєднаємось до єврозони, чому б і не помістити тризуб на монети євро? першого січня дві тисячі другого року розпочав мовлення найнудніший телеканал в історії – канал «Культура». Ну, точніше, в ту дату вийшли в ефір перші передачі цієї телерадіокомпанії, а вся ця катавасія оформилася в телеканал у вересні дві тисячі п'ятого. Тут була нецікава частина про те, як у кабельній мережі Житомира цей канал на прохання глядачів замінювали чимось іншим, але монтажер нашої передачі Семен цю частину вирізав. У дві тисячі сімнадцятому році на місці всім відомого логотипа із пектораллю і літерою К з'явився інший, не такий виразний, ЮА-культура. А ще через п'ять років, так кому взагалі потрібні ці деталі? К- канал став називатися «Суспільна культура». І що по тій культурі дивитися? Фізичну культуру чи що? Там же навіть колеса історії нема, не говорячи за дев'яносто дев'ять відсотків інших програм, які здадуться більш цікавими пересічному глядачеві. Ну, маю на увазі колесо історії з Добровольської, а не наше. Наше то навпаки, це той один відсоток, що цікавіше за тих дев'яносто дев'ять. І не забуваємо про традиційну рубрику, що відбулося рік тому на святій українській землі. Нікого не здивую, коли скажу, що нам москалі подарували трішки шахедів. Трішки це дев'яносто, три з них збити не вдалося. А вони якраз прилетіли в меморіальний музей Романа Шухевича та Львівський університет природокористування. В тому університеті свого часу навчався Степан Бандера. Це першого січня було. Цікаво, куди летіли інші вісімдесят сім дронів. Наступного дня нас там теж ракетами обстрілювали, але і ми привітали наших сусідів із Новим роком. Від звуків вибухів попрокидалися мешканці Білгорода, Севастополя, Євпаторії, Первомайського, що поблизу Феодосії, та Донецька. Наче вже нічого незвичного. Але не забуваємо, панове, що ворог все ще на нашому ганку і в наших руках допомога тим, хто його не пускає далі. Всього лише тиждень лишився до наступної передачі, а у ній я підіб'ю підсумки того благодійного аукціону, що ледь не два місяці тому розпочався. Хто хоче собі книжку Дмитра Шарабуліна із автографом, переказуйте гроші ось сюди або ось сюди. Ось сюди. Ви не подумайте, що ці гроші кудись не туди підуть. Ось цю от гірлянду і, і ось цю от гірлянду. Е, мені Дід Мороз подарував, я її не купував. Усі ці кошти, звісно, будуть витрачені на потреби наших військових. Дякую, на цьому все, до зустрічі.